Славачок, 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 чок, чок, Славачок, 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 чок, чок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І це відео буде про благодійну акцію в Аврорі. Це один із популярних магазинів в Україні. І, коротше, сьогодні я накупляв тут. Тут в мене є отаких от 5 фішочок. Називаються вони "Шлях до допомоги". Ой, до перемоги, господи, запутався. Отакий от дизайн у них. Зараз, о, тут уже видно. У мене таких 5 фішечок. І це комікс за 77 гривень. Там ось такі от картинки будуть. Ну, там, типу, прочитати треба. Ну, це благодійне, воно відправляється на ЗСУ. Так, давайте спочатку почнемо, звісно ж, з фішочок. Беремо ножниці. Так. Розпаковуємо, і що в нас тут є. І спершу мені армія дронів точно в ціль. Мені випав дрон з камерою. Отакий от з бомбочкою. Ложимо його, дуже прикольно, мені подобається. Так. І ще дивимося, що тут є. Так. Привид Києва, повітряний бій. Повітряний бій, і це, типа, самольоти. Отакі от. Воно там истребители літають. Кстати, ззаді намальований от такий от малюночок. І ложимо і розпаковуємо далі. Розпаковуємо іще одну фішечку. І тут у нас попадається. Зараз буде інтересно. Це Зміїний 13. Іди. Ну тут, короче, замазано, я не буду читати далі. Военный корабль. Все, так, це ми проїдемо. Ну, всі знають цей прикол. Так, ідемо ми і ще одне розпаковуємо. Тут у нас і повторка також корабля. І остання фішечка. Розпаковуємо. І тут в нас дрон повторка. Все в нас це саме таке от нам попалося в фішечках.
І ззаді отакі от малюнки, і там було два комікса. Я і вибрав именно отакий от комікс. Тут байрактари всякі, люди. Давайте розпакуємо його. <clears throat> Тут є спеціальна відкривалка. Так. Фух. Вау! Хо! Він такий ніжненький, щоб ви понімали, отут таке, наче, знаєте, як матове. Ой, господи, це що? Мені положили якесь письмо. У житті все так, як у кіно. Не існує жодних супергероїв у плащах, лицарів, джедаїв, машин часу або чарівних паличок. Натомість є мільйони реальних людей, які протистоять справжньому злу, і вони потребують реальної підтримки. Ми можемо їм допомогти. Кожна ваша пожертва наближає перемогу світла над темрявою та робить кожного з нас трішечки супергероями. Справжнім. Марк Гемел. Ну, Гемел я не буду показувати. І ззаді у нас що написано? Дякую, що получилось до зробів. Наближуємося до перемоги світла над темрявою. Отаке от мені письмо положили. Отак от воно виглядить, письмо. Так. Ось тут показується вся колекція. Кстати, прикольно. Ну все, така от колекція. І тут є начало комікса. Тут всякі комікси є. Зараз я вам покажу. Надію, мене YouTube не забанить за таке. Епізод 1. Азовсталь. Надію, мене YouTube не забанить за таке. Епізод 1. Азовсталь. Зараз я вам що-то покажу. Тут таке от є, що не можна показувати. Так. Ось, наприклад, як ідуть росіяни. І можна, я думаю, одну картинку показати. Так, вам покажу. Ой-ой-ой, ні, це я вам не покажу. Так, ось що я можу вам показати. Це як приходить 24 лютого. Оказується, це благодійна акція на світло, а не для ЗСУ. Я щось перепутав. Отакі от картинки тут.
Мені кажеться, я буду читати цей комікс. Він дуже прикольний. Та і ще і письмо положили яке. Тут, кстати, герб України такий сірий. Так. Ось о, письмо, фішки ми вже подивилися. Буду збирати такі от фішки. Тому що я допомагаю Україні цим благодійним. Так, сміливість. Так, що тут у нас на упаковці? А, ну, на обложці. Тут ззаді показано, що тут є, як я вам вже і казав, можете подивитися. Так. The Will Аврора Мультимаркет. Ось о, Аврора. Це все, що я хотів вам показати, тому що я буду зараз читати тут. Мені особливо понравилося це письмо на чорній бумажечці. Там було два оцього, два оцих комікса, але я вибрав именно оцей. Тому що я думаю, що тут інтересніше буде. Так. Це все, що я хотів вам показати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати о моїх нових відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек, чек.